Друзі, привіт! Я рада вітати вас на нашому каналі Мамина Помічниця. Гарно дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні в нас помазанка для бутербродів. Поділюся з вами смачним рецептом, де покажу, як приготувати смачну, пікантну, з перчинкою помазанку для швидкого перекусу. За смаком вона дуже смачна, ситна, особливо полюбляють таку помазанку чоловіки. Тому я запрошую всіх залишатися разом зі мною, і якщо вас цікавить, то давайте будемо готувати її разом. І основою нашої помазанки є відварені яйця та молоті шкварки. Яйця відварюємо вкруту, також нам потрібно ще чеснок, сіль, приправа, яка називається пішта. Вона є венгерська, в нашому регіоні її можна придбати в будь-якому магазині. Але якщо ви не любите гірчинку, гострий перець чилі, то ви можете цей інгредієнт просто пропустити. І процес вже самого готування. Сама помазанка готується абсолютно дуже швидко, на раз-два. Просто натираємо на дрібній терці щодо моркви відварені яйця. Також ви можете натерти вже на тій терці і чеснок, або пропустити його через прес. Добавляю до яєць молоті шкварки і пропускаю через прес чеснок. За смаком добавляю приправу з гострого перцю. І все добре ложкою переминаю. Також додаю сіль за смаком. І на рахунок солі я даю небагато, так як вже в молотих шкварках у мене є певна кількість солі та чорного молотого перцю. Тому солі даю буквально небагато, за смаком. Така помазанка дуже легко намазується на хліб, як при кімнатній температурі, так само, коли ми виберемо з холодильника, вона дуже легко буде маститися на хліб чи там різні хлібці. Тому обов'язково всім раджу приготуйте. Вона дуже смачна, пікантна. І якщо ви не вживаєте по якихось причинах, або взагалі ви не любите гострий перець чилі, то приправу ви можете легко пропустити, просто приготувати з часником. Я люблю гірчинку відчувати, то за смаком я ще трішечки додаю, і моя помазанка вже буде готова.
Ложкою добре перетираємо в однорідну масу, і наша помазанка готова. Ідеально підходить для швидкого перекусу. Дуже смачна, ситна. В нас її полюбляють абсолютно всі. І, користуючись нагодою, хочу всім подякувати, хто підписався на мій канал. Також запрошую, хто не підписаний, підписуйтеся з дзвіночком і не пропускайте наступних та цікавих відео. Також ще хочу попросити вас всіх, діліться моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. І тим самим ви допоможете розвивати мій канал на Ютубі. Гарно дякую наперед. Помазанку перекладаю у контейнер, який щільно закривається з усіх сторін, і тримаю в холодильнику. Як бачите, велика кількість цієї порції в нас не виходить. Але якраз так, за 2-3 дні вона ідеально добре з'їдається. Обов'язково помазанку потрібно тримати в холодильнику. І ось так виглядають наші бутерброди на швидкоруч. Вони є дуже смачні, пікантні, доповнюю їх різними свіжими овочами. Смачно, по-домашньому. Всім рекомендую, приготуйте і також напишіть мені в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю вам приємного дня та всім нам мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.